Листи. Лист, що написала учениця конкурсу есе «Листи до вільного Криму». Слухай, Криме, це тобі. Салам алейкум, güzel Qırım! Я скучила за запахом твого моря та ароматом інжиру. Чи ти був для мене? Напевно, років 12 тому, ну, себто до початку всіх цих жахливих подій, ти був моїм затишним, теплим куточком із безкраїм, як мені тоді здавалося, морем. Я бачила твої кораблі, що кидали якорі у твоїх тихих гаванях, спостерігала за серферами, які безтурботно і водночас захопливо та зосереджено підкорювали бурхливі хвилі. Я милувалася затишними хатинами, відчувала на собі лагідне проміння південного сонця. Чи я цінувала це тоді?
Брехня. Час не допомагає забути, не лікує.
Тільки непотріб нищить, важливому ж значення додає, кольори згущує, іншому ж цінність урізає. Все знову зваживши на терезах життя, дає нові імення, але не лікує. Твої болючі місця ниють все більше, втрати відчуваються сильніше, в криваві рани сипле сіль не лікує. У мене велика чорна яма поглиблюється, ставши пустотою, розширюється. Із мене сніг із дощем, вітри дмуть. Твої болючі місця ниють все більше, втрати відчуваються сильніше. У криваві рани сипле сіль не лікує. У мене велика чорна яма поглиблюється, ставши пустотою, розширюється. Із мене сніг із дощем, вітри дмуть.
Час же старий хитрий лис, він минуле турбує, дражнить. Знайомі імена нагадуючи, вилікую, каже, обіцяє. Але не лікує.
На сцені камерний оркестр Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, керівник Євген Стецюк. Друзі, і саме сьогодні, саме зараз ви є свідками світової прем'єри «Кримський цикл для камерного оркестру та соліста». Всі ці твори написані у 2025 році за підтримки Українського інституту книги, а саме керівником оркестру і композитором Євгеном Стецюком. А вірші кримсько-татарських поеток, які ожили на нашій сцені. І 30 травня ми вас щиро запрошуємо на сольний концерт камерного оркестру Житомирської обласної філармонії, де ви почуєте не тільки ці твори, а й зможете отримати справжню насолоду від того, що свобода звучить камерно.
Довго тужить сумна бандура про Діла у старій сивині і якусь невідому зажуру навіває та пісня мені. Не мелодія, а збуджена рана, не слова, а безжальні голки. Тільки бачу не сині лимани і не горді козацькі полки. А ввижається там біля шляху на потоптаній кіньми траві жирний ворон, немов чорна папаха, на козацькій сидить голові. А навкруг порубані досинають сни, і далеко бубони кличуть нас до війни. А навкруг порубані досинають сни. А навкруг порубані досинають сни, і далеко бубони кличуть нас до війни. А навкруг порубані досинають сни, і далеко бубони кличуть нас до війни. А навкруг порубані досинають сни, і далеко бубони кличуть нас до війни. А навкруг порубані досинають сни, і далеко бубони кличуть нас до війни.
Ще один лист, ще одна душа, яка говорить зі своїм Кримом. Привіт, вільний Криме. Мене звати Семен. Мені 11 років. І я із Харкова. Зараз я живу далеко від рідного дому, бо у нас війна. Знаєш, раніше я мало що знав про Крим, крім того, що там море і влітку відпочивають люди. Але нещодавно я познайомився з одним хлопцем, і його звати Емір. Він із Криму. Ми з ним тепер найкращі друзі. Я розповідаю Еміру про Харків, а Емір мені про свій дім. Емір вірить, що колись Крим знову стане вільним. Він каже, що його народ ніколи не змириться з несправедливістю і завжди, завжди боротиметься за свою свободу. Друзі, ми щиро дякуємо всім, хто відкрив своє серце у цьому конкурсі. А зараз настає справжня мить, мить радості. Відзначення тих, чиї слова стали голосом цілої України. Тож, друзі, для нагородження переможців в номінації «Лист у майбутнє» конкурсу есе фестиваль «Відсіч Крим» запрошується начальник управління Житомирської обласної військової адміністрації Тетяна Руденька. Друзі, конкурс есе «Листи до вільного Криму» проводиться в рамках міжкультурного літературно-мистецького фестивалю «Відсіч Крим». Організаторами конкурсу є громадська організація «Головна сцена» та управління культури та туризму Житомирської обласної державної адміністрації, Департамент освіти Житомирської міської ради, Департамент освіти і науки Житомирської обласної державної адміністрації. Конкурс має на меті залучення молоді до роздумів про Крим, його культуру, історію, боротьбу за повернення до України, формування громадянської свідомості та підтримку діалогу між українською та кримсько-татарськими культурами. Конкурс проводиться в трьох вікових категоріях: молодша, середня і старша. Переможців визначили у чотирьох номінаціях: «Лист у майбутнє», «Голос Криму», «Кримські мости» і «Сміливість бути Українцем. Друзі, хочу зараз запросити до нагородження саме в номінації «Лист у майбутнє» і дипломом нагороджуються переможці конкурсу есе «Листи до вільного Криму» в рамках міжкультурного літературно-мистецького фестивалю «Відсіч Крим». Тож я запрошую Гаврилюк Анна, третє місце. Губарець Софія, друге місце. Кравченко Семен. Друзі, гучніше оплески. І, друзі, Кравченко Семен, перше місце. Друзі, ми щиро вітаємо. Ми щиро вітаємо наших переможців і пишаємося ними. А зараз хочу надати слово пані Тетяні.
Я дякую вам всім за небайдужість. Я дякую, що ви всі зібралися в залі. Я дякую батькам за ваших талановитих дітей і за те, що ви з нами говорите голосно, не мовчите, піднімаєте такі серйозні теми. Бо Крим – це Україна.
Друзі, а ми гучними оплесками проводжаємо наших переможців з цієї сцени. Семен хоче сказати декілька слів.
Дякую організаторам за цю чудову премію та членам журі, які обрали саме мене. Я був дуже вражений. Я не думав, що ви так високо оціните мої старання, але це для мене велика честь виступати на таку публіку. Тому, так як ви мені зробили подарунок, то я вам теж хочу зробити подарунок. Це тому що в нас тут була День вишиванки, це з кримського татара. Там мої прізвище і мої книжки це моя друга та третя книжка.
Ще раз підтримайте оплесками.